Всім привіт, народ! Е, Знову ми граємо в Age of History два е, на Доні. Е, Зараз ми будемо воювати за Україну. Ду- Це друга серія. Так. Е, е, добре, на що ми, ми захопили Мов- Молдову. Це, це було. Ну, ми захопили Молдову, і це дуже добре, тому що нам тепер дуже легко. Ну, у нас є населення з- збільшилося. Тепер у нас один мільйон. У мене одне питання грустні. Е, чому в мене один мільйон і я такий маленький? Ну, можна Молдову не читати. Ну, я такий, а Росія така, і в неї таке маленьке населення. А ну, населення, населення. Господи, та тут півнароду живе в Москві. Санкт-Петербург. А, а який самий ненаселений? О, Акі. Аї. Господи, я м- не можу. Коротше, тут живе дуже мало людей, ось тут, на азіатській частині Росії. А ось тут багато. Чому? Чому? Питання в мене таке. Ну ладно, ладно. Вони дебіли і геї. Е, Це дуже. Це всім зрозуміло. Так, у нас вже двадцять п'ятий рік тут. сім років ми тут пройшли. Так, добре. Добре, добре, добре. У нас населення. Нужно качатися, качатися, тільки качатися і бути. Щоб ми були сильні. Так, я должен побудувати тут нас Кишинів. Побудувати його, його столицю. Тому що там населення мені потрібно. Греція? Навіщо ти мені потрібна? Ладно, ладно, то ви. Мирні переговори. Все, погодився. Навіщо? Навіщо війну з- е, починати? Не розумію одне. Ось, ось що я не розумію. Чому війну тоді починали? Е, Тупі. Так, е, так, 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 так. Стабільність провінцій. Ой, по мені хвороба пройшлася якась. Ух, це дуже погано, це дуже погано. Дуже, дуже, дуже погано. Це капець як дуже погано.
У нас вже десь більша частина половини українців в Кишиніві. Хм, це дуже добре. Це мені... Це мені дуже подобається. Так, а, сюди. Так, ага, Словакія, Словакія. Ми не дружимо. Білоруси, може, там. Так, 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 мені Румунія, Польща дуже по... до... і Росія. Не хочу дружити, але таке життя. Так, ну хоча б дай мені дві провінції від тебе і все, ти мені не потрібен. Чому ти гей? Чому в мене величезна армія? Ладно, ти тупий і гей вонючий. Е, ти не хотів мій ультиматум приймати. Тобі жопа. Тобі одна жопа. Так, остання можливість. Віддаш мені всі свої території. Ну, не хочу. Така, така життя. Все. Тобі жопа. Тобі жопа. Краще б ти погодився на мій ультиматум, тому що зараз я виграю, а ти програєш. Але, ну що, не захотів. Так, в мене померло п'ять тисяч двісті, а не з його п'ять тисяч сімсот. Так, хвилина мовчання, хвилина, хвилина мовчання за тих героїв, які пали. Е, так, все, забирай все. Віддай, так, а, ні, е, так, віддати все. І в наш, е, я захопив це за два тижні, я захопив це, ну, за два місяці. Так, е, це дуже швидко, і це значить, що я геній. Е, так, е, так, в мене є нові провінції, Братислава, тут добре населення, це я дуже знаю. Це я знаю, що в них дуже гарно... Ні, це погано, правильно. Тут дві провінції дуже гарні. І вони мені подобаються. І, і це значить, що? Так, наскільки в мене населення побільшало? На сто тисяч, дуже добре. Мені подобається це. Так, е- Братислава.
Так, в Київ. Е, так, е, в чому я дуже добрий? Построєння. Так. Ну, я в топі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один. Я не в топі десять, це дуже мене лякає. Таїланд щось. Що там Таїланд робить? То Таїланд нічого він не робить. А, ось. Я думаю, чому він по завоюванні провінції перше місце? Я в шоці. Ну, чесно, він вже, ну, так, а Іран. А, Іран воює зараз з Туреччиною. Ну, союзники воюють з союзниками. Це їхнє діло. Так, Стамбул у них щось процвітає. І це мені дуже подобається, тому що там дуже велике населення. І з одного боку мені це подобається, і з іншого ні, тому що Турція робить свою експансію тут. І вона може забрати всі ці балканські страни. І мені першим треба забрати, чим, ніж вони. Так, Братислава. Ні, ти не дуже така Братислава. Ладно, ждемо, чекаємо. О, тут Німеччина, Німеччина. А може, я хочу просто, якщо вона, е, Німеччина завоює просто, е, завоює Польщу, то я заберу Варшаву. І це дуже буде добре, тому що якщо мені треба проспонсорувати і з ними подружитися. А якщо вони програють, то мені дуже, дуже сильно треба буде дружити з поляками. Ну, я думаю, що вони переможуть. Німці, давайте. О, Літва їх зажала. Ну, якщо Літва... Ану, ану, ну. Ану, ну, ну. Так, так, так. Так, ану, ну, ну, ну. Потребують провінції. Ану. Я чисто наугад. О, вони погодилися на мій ультиматум. Треба було більше просити. От я дебіл. Треба було більше. Так, на другу асиміляцію. Так, давайте, давайте. Німці, німці, давайте, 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 давайте. Давай, ми віримо в вас. Блін. Так, Польща, в мене ультиматум. Якщо ти не віддасиш, не віддасиш мені територію, то я розозлюся. Віддай мені це.
Не хоче? Ти що, охренів? Ладно, ладно. Зачекаю, зачекаю. Зачекаю, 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 поки вони, поки вони не будуть в дупі. Давай, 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 захоплюй. Ура! Все. Так, ультиматум беремо і просимо віддати йому території. Вільнюс, ну ось ці території. Добре. Краще віддайте, тому що е, Україна дуже зла буде на вас. Ну, ви зрозуміли. Вам краще віддати все, що я захочу. Не захочете, вам буде дупа. Ай. Вам буде одне слово дупа. Вам буде велика-велика дупа. Тому, тому краще віддайте все, що я захочу. Ні, ну що, Путін говорить, а я не можу. Можу ще як говорити. Так, все, поляки, я на вас злий. Ви, я хочу... Так, а, зачекаєте. Давай, давайте, вирізайтесь мене. Ну, да, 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 все марно, все марно. Ви втратили вже десь чотири тисячі шістсот. Ми теж втратили, але менше. Це дуже добре, це показує, наскільки я геній. Так, е, так. Угу. Захоплюємо, захоплюємо. Ну, це easy-peasy. Так, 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 да, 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 захоплюємо, я геній. <clears throat> Ох, в Краков заходимо. Далі сюди, далі сюди. Так, і тут треба продвигатися. Так, е, Віль, е, Вільнюс, е, до Вільнюса дуже, е, дуже скоро буде близько. І ми, як великі герої, треба захопити всю Польщу. Ми десь захопили тридцять відсотків. Ладно, ладно, ладно. сорок відсотків всієї території Польщі. Далі, ну, це не її територія, це територія е, Чехії. Е, це не її справжні території. Справжні території. Так, все, ми понад найкраща держава. Варшаву взято і їм дупа. Одне слово. Ну, є шанс. Аж ніякий. Так, захоплюємо і все. І ми, і ми, і ми віна. Е, сюди. Так, армія, армія, армія. Ідемо сюди.
Блін. Ви, поляки, мене дивуєте останнім часом. Так, так, так. Так, все, взяли Польщу, і я хочу забрати все, а особливо Вільнюс, тому що. Е, так, Праг. Ай, Прага під контролем німців. Дуже, дуже жаль. Дуже жаль. Ні, ну я добре розширився. Я. Е, блін, я що, не можу це забрати? Цей кусок? Ладно, на, Польща, тримай своє гівно. Так, а я зараз треба мені, е, то пів народу поляки розмовляють поль... польську. Куди я забрав? Е, польською мовою. Ну так. Е, коротше, ми розширилися. Зараз, зараз. Так. Вона ми найкраща держава. Все. Так, а ми розширилися дуже добре, а поляки в повній дупі, як у тридцять дев'ятому. Ну, ви зрозуміли, в якій вони дупі. Ох, яка наша Україна добра. Нормально я розширився з Чорного моря по Балтійське море чи Середземне, я запутався. Так, добре. Наша головна місія — це захопити, е, ну, треба зах... або Австрію, або Будапешт. Тому що якщо, ну, одна з цих держав треба і знищити. Ой-ой-ой, хорвати, хорвати, я вам дам бабла. Е, Радить, що... О, так вони, вони оці от хорвати мене дивують. Вони дуже порадують, якщо захоплять. Давай. Ура! Все, йдемо на Румунію. Румуни, чекайте нас там. Так, а я дружити буду. Хоча насрати, я їх захоплю. Їм усім тупо, одним словом. Так. Чи я з ними так добре дружу? Так, я вам даю шанс е- здатися мені. Вони. Ух! Вони погодилися. Добре, друзі, будемо, ну, прощатися. До побачення.